Друзі, привіт! Я Ірина і ви на каналі Творчість без меж. Кожна жінка, дівчина чи дівчинка має свої найулюбленіші прикраси. Тож, спеціально для них давайте з вами виготовимо міні-бокс для зберігання цих найдорожчих серцю коштовностей, щоб вони завжди були під рукою і тішили око своєї власниці. Для виготовлення такого міні-боксу я беру за основу вже готову звичайну коробочку з-під мобільного телефону. Якщо вдома у вас знайдеться раптом така ж сама, чудово, тоді робота зменшиться. Якщо ж ні, то тоді доведеться коробочку зробити своїми руками. Лише треба задати собі певні розміри. Розміри ви варіюєте від свого бажання і від того, яка кількість улюблених прикрас у вас є в наявності. Свій бокс я буду декорувати залишками тканини. Буду використовувати два шматочка. Один шматочок білого кольору, і ви бачите, що зараз ним я оздоблюю зовнішню частину свого боксу для прикрас, а інший шматочок ще менший, він має рожевий колір, і його я буду використовувати для того, щоб зробити внутрішнє оздоблення, яке буде тримати прикраси у вигляді сережок, браслетів, перснів і так далі. Ці два шматочка тканини навіть мають дуже схожий малюнок. Він що на білій тканині, що на рожевій тканині, наче вибитий, такий як три де, випуклий, об'ємний. Тому вони і поєдналися, ці два шматочка між собою, білий і рожевий. Ви ж можете обирати і комбінувати ті матеріали, ті тканини, які подобаються саме вам. Можливо, це може бути ще ошатніша тканина у вигляді велюра, або замши, або плюша, ну і так далі. Все буде залежати дійсно від ваших вподобань і наскільки ви хочете виокремити цей міні-бокс, бо насправді це не тільки бокс для зберігання прикрас, а це ще чудова інтер'єрна річ, яка може підкреслити особливість індивідуальності своєї власниці. Адже така річ дійсно виготовлена в одному екземплярі і повторення не матиме.
Отже, основа вже майже готова, зовнішня її частина коробочки цієї вже оздоблена тканиною. Я навіть потурбувалася про те, щоб і дно з іншої сторони зробити охайним. Зазвичай я залишаю все як є, бо думаю, що це дно і ніхто не буде перевертати цю роботу і дивитися, як же там оброблено це дно. Але цього разу я навіть над цим пунктом заморочилася, як то кажуть. Внутрішню частину я також вирішила оздобити залишками білої тканини, там залишалися лише такі маленькі шматочки, тому я вирішила їх не викидати, а оздобити, закрити, вірніше, ті припуски, які я залишала для оздоблення зовнішньої сторони цієї коробочки. І тепер переходжу до утворення таких валіків чи качалочок, я навіть не знаю, як назвати правильно ці деталі, коротше говорячи, до таких трубочок, які будуть потім тримати прикраси, які хазяйка буде розташовувати в цьому боксі для прикрас. Ці деталі я виготовляю із картону, тонкого картону, щільного картону, але не цупкого, який добре тримає форму і водночас є еластичним, гнучким і доволі м'яким, тому що цупкий картон, як ви самі розумієте, він не підійде для цієї роботи. Виготовляю із підручних матеріалів. Хоча, мабуть, все-таки краще зробити такі деталі у вигляді трубочок із тканини і наповнити її синтепоном, щоб ці трубочки вони були дуже м'якенькі, також добре тримали форму і без проблем туди можна було інтегрувати свої прикраси. Бо, як на мене, все-таки із ткан... із паперу ці трубочки в мене вийшли занадто такими міцними і, ну, трошки доведеться прикласти зусилля, щоб покласти туди каблучку, вірніше не покласти, інтегрувати каблучку або а, перстень. На цьому етапі я трохи полінувалася, нічого не стала шити, не дуже я полюбляю щось шити останнім часом, тому використовую те, що є під рукою. Це дуже цікаво трансформувати це для своїх виробів. Пізніше я поекспериментувала із пластиком, це упаковка прозора, прозорий пластик, який можна знайти на упаковках з-під дитячих іграшок. І з цього пластику я також зробила ці трубочки. Трубочки виявилися гнучкими, більш м'якшими, тому як альтернатива паперу цупкому, то можна також використати, якщо вони раптом такі пластикові штучки у вас вдома є. Але якщо не хочеться вовтузитися ні з цими пластиковими трубочками, ні підходить вам варіант із паперовими трубочками, тоді найпростіший вихід із такої ситуації – це просто пошити певні м, такі тканинні деталі, як я вже говорила, наповнити їх синтепоном, відміряти точний розмір, бо я в одній такій трубочці обрізалася і утворилася у мене дірка, яку я змушена потім була закривати зверху плетеною косою із білого шнурочка. Так ось до чого я говорю, <laughs> да? Що все-таки один раз відмірь, вірніше, один раз відріж, десять раз відмірь. Тому о, краще, звичайно, робити все чітко за чіткими розмірами, ось, бо прийдеться потім ламати голову, як закривати утворені дірки. Ну, а я повернусь до того, що якщо дійсно ви хочете такий бокс зробити, як то кажуть, на віки, і е, хочете зробити його більш якіснішим, тоді, звичайно, зверніть свою увагу саме на тканину і на синтепон. Це буде найоптимальніший вихід. Якщо саме трубочки із підручних матеріалів вам не підходять. Хоча я спробувала потім свої прикраси помістити в цей бокс. Спочатку трошки було якось незручно, бо дійсно з зусиллям треба було ці прикраси туди класти. Але потім один, два, три і все пішло як по маслу. Папір також прижався, набрав свою форму, і прикраси мої стали чудово почувати себе в цьому боксі. Єдиний мінус у цій коробочці – це те, що вона виявилась для мене занадто глибокою. Я вирішила підняти ці трубочки, щоб вони були майже на одній площині із бортиками цієї коробочки. Тому, якщо вам принципово, аби ваші прикраси саме були на поверхні, то, звичайно, краще замість оцього будиночку, якого, який я будую із пробок, використати пінопласт чи пінополістирол, вирізати його необхідної форми, також декорувати тканиною, яку ви будете використовувати для внутрішнього і зовнішнього декору. І тоді не треба буде виконувати ті маніпуляції, які я виконую зараз на відео. Або просто вже з самого початку задати собі точний розмір.
Я думаю, що якщо робити з нуля таку коробочку, то висота цих бортиків, висота цієї коробочки, вона повинна, мабуть, складатися від двох до трьох сантиметрів, не більше. Бо по факту лише об'єм, лише внутрішню чи внутрішню висоту, чи взагалі висоту цього боксу задають самі оці трубочки. І трубочки також по факту можна зробити меншими за об'ємом. Це я такі зробила, бо мені треба було їх зробити такого розміру, щоб вони чітко три штучки встали у ширину цієї коробочки. Тобто, якщо поміркувати, то дійсно багато нюансів залежать від розміру боксу. Ну, я, як завжди, спочатку роблю, а потім думаю, а вже свої висновки доводжу до вас. Тому не робіть моїх помилок. Тут я вважаю, що я трошечки помилилася із трубочками, із коробочкою, але, врешті-решт, рук, очі бояться, а руки роблять. Все виправила і отримала той результат, який я собі намалювала в уяві. В мене залишалась нижня частина від упаковки з-під телефону, верхню я зараз використала, поєднавши біле і рожеве, а нижню використала для того, щоб зробити ту, той же самий бокс, тільки із трубочок із пластикового матеріалу. Там їх помістилося аж чотири штуки, бо по факту ці трубочки були набагато менші в діаметрі. І я вирішила, що буду цей бокс оформлювати у стилі Коко Шанель. Візьму чорний, білий колір і поєднаю їх. Мені також це сподобалось. Ось ви бачите приклад цієї коробочки, вона більш така стримана, така жіноча. І дійсно цих трубочок тут набагато більше. Ну, відповідно, прикрас також може поміститися набагато більше. Я вже використала не пробки, не будувала будиночки, використала пінопласт, який знайшла у себе, його також оздобила тим же самим матеріалом, який використовувала для зовнішнього оздоблення, і по факту в мене вийшло аж два таких бокси. Вони різні, але вони цікаві. Тож, сподіваюсь, що моя ідея припаде вам до душі і ви обов'язково зробите такий бокс своїми руками. А мене, як завжди, підтримаєте вподобайками та підпискою на канал.